Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа – це кузня спортивних талантів. Місце, де зростають чемпіони і народжуються великі перемоги. За час існування школа дала путівку в життя багатьом поколінням спортсменів, які прославили не лише рідне місто, а й усю Україну. Саме тут починали свій шлях майстри спорту, чемпіони, призери всеукраїнських і міжнародних турнірів, учасники олімпіад. І сьогодні ім'я спортивної установи знову гордо звучить у спортивному просторі країни. Юні футболісти школи вкотре довели – Прилуки мають ким пишатися. Команда юнаків 2010-2011 року народження стала учасником чемпіонату України з футболу. Хлопці тренуються під керівництвом досвідченого тренера Олександра Гавури, який і розповів знімальній групі телеканалу «Прилуки» про значне досягнення його спортсменів.
Я хочу розказати таке, як кажуть, із циклу «Як живеш команда», про команду старших юнаків 2010 рік народження, які зараз є учасником чемпіонату України серед дитячо-юнацьких спортивних закладів, чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Ну, було міжсезоння, ми завершили перше коло і трошки почали там друге коло у 2024 році. Ми здобули 5 перемог, там декілька ігор програли, ну, закріпилися всередині турнірної таблиці. Міжсезоння ми трошки відпочили там буквально і вже почали із грудня місяця готуватися до другого кола, до весняної частини чемпіонату.
Юні спортсмени вже давно добре знайомі у футбольній спільноті. Вони неодноразово перемагали на різноманітних турнірах обласного, регіонального та всеукраїнського рівнів.
Грали в зимовому чемпіонаті Києва, проводили також чемпіонат області з футзалу. Ми грали, ну, тому що погода, нас таких умов великих немає, щоб у нас були великі поля штучні. То ми і таку, і таку практику практикували. Тобто ми пройшли два етапи: півфінальний і потім фінал. Брало участь 12 команд в чемпіонаті області з футзалу. Ми стали чемпіонами області. І ставши чемпіоном області з футзалу, ми завоювали право попасти на фінальну частину чемпіонату України, представляти нашу область, місто в чемпіонаті України, вже в фінальній частині чемпіонату України з футзалу, який пройшов у місті Берегово Закарпатської області.
Відтак, перед важливою грою прилуцькі футболісти вирушили на навчально-тренувальний збір, розповідає тренер.
Ми грали і на великому полі, ми зіграли одною з найкращих академій Західної України, це Мункач, Мукачевський район. Там, ну, збирають кращих діток з усієї України, вони грають в чемпіонаті України з футболу, але це вже сама вища еліт-ліга. Ми також зіграли з такою командою, як ми, першої ліги чемпіонату України, СКМД Дніпро, навчально-тренувальні ігри.
Ми проводили там тренування, ми проводили в дворазовому режимі тренування.
І вже в березні вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи зіграли на чемпіонаті України з футзалу.
У нас розпочалася сама фінальна частина чемпіонату України з футзалу. Вона проходила з 21 по 23 березня, де з'їхалось 9 команд з різних областей України. Ну, найсильніші команди були, да, звичайно, ну, що областей більше, але ну, сучасні реалії, як кажуть, хто приїхав, 9 найкращих команд. Були розділені на три групи по три команди. Ми у своїй групі перемогли Рівненську область, Рафалівка, ДЮСШ Рафалівка, і перемогли ДЮСШ Радомишль Житомирської області. І завоювали перше місце в групі, і потім переможці кожної з груп зустрічались кожна команда з собою. В останній фінальний день ми обіграли Черкаську область, ДЮСШ Катеринопіль, і в фіналі, на жаль, програли Могилів Подільськ, Вінницька область з рахунку 5, але фінал вийшов, фінал був бойовим. Да, ми програли 5-2, але, як кажуть, достойно. Ну, зуміли програти, як кажуть, достойно.
Як говорить Олександр Гавура, до участі в чемпіонаті долучилися дитячо-юнацькі спортивні школи таких же невеликих міст, як Прилуки.
У мене навіть буває голова болить, що мені треба віддати 20, я хотів Житомира, тоді погода.
Тож грали футболісти на рівних. Та срібло на змаганнях все одно здобула команда нашої спортивної школи.
Я вважаю, що це, ну, суттєве досягнення до нашого міста. Ну, не кожного дня наші діти стають футболісти, велика конкуренція, стають срібними призери чемпіонату України. Хай це навіть буде футзал. Це, ну, для нашого міста, це, я вважаю, що це достойний результат.
Одразу після перемоги у чемпіонаті з футзалу команда юнаків почала готуватися до чергової великої гри. І вже 30 березня футболісти знову проявили себе достойно, ділиться тренер.
В першому турі 30 березня ми прийняли ДЮСШ місто Поділ, здобули перемогу 3-0. Також на виїзді 6 квітня ми грали із ЮКСА Київ, футбольною академією, де теж таку здобули непросту перемогу за рахунок характеру, волю до перемоги. Ми по ходу поєдинку два рази програвали, але все-таки перемогли 4-2.
Завдяки професіоналізму тренера, підтримці батьків, дитячо-юнацької спортивної школи та міської ради, ці хлопці вже сьогодні демонструють зрілу впевнену гру, не поступаючись суперникам. Чемпіонат України – це ще один важливий крок у спортивній кар'єрі юних прилуцьких футболістів та можливість заявити про себе на всю країну та набути безцінного досвіду.
Я вважаю, що цей навчально-тренувальний збір пройшов досить продуктивно. Дай Бог, щоб ця підготовка нам допомогла в офіційних іграх чемпіонату України з футболу і чемпіонату області.
Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа продовжує писати спортивну історію міста, виховуючи спортсменів. І футбольні досягнення, які вихованці школи мають сьогодні, яскраве тому підтвердження, адже вкотре Прилуки серед кращих.